Дуже прикро, що в Україні дійсно немає безпечних місць, куди можна було б поїхати, заховати своїх дітей, щоб вони цього не бачили, не відчували, тому що в будь-який момент може прилетіти, і що буде, невідомо. В коментарях мені дуже часто пишуть про те, що на Західній Україні безпечно, що круто, чого ви їдете за кордон. Кажуть, що я займаю чиєсь місце, мовляв, із-за того, що я говорю українською, значить, я із Західної України, але це не так. Дуже прикро, але маємо, що маємо. І маємо вживатися і бачити щось хороше, і вміти радіти життю, саме виходячи з того, що ми маємо. Інколи буває важко, але як би там не було, це можливо і все в нашій голові. Кожен сам робить вибір, що йому робити, куди йому їхати чи не їхати. Тобто це ваш вибір, вас ніхто за це не осуджує, так само і мене ніхто не має ні за що осуджувати. Такі справи. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся. Я живу на острові Tenerife і дуже рада, що ми приїхали сюди. І що Левчик ще, коли ми виїхали, не зовсім все добре розумів, що відбувається, чого ми спускаємося у підвал і таке інше. Зараз він вже набагато більше розуміє і було б складніше. Всім гарного вечора, миру, до зустрічі!